От хочу показати вам черговий автомобіль, який стоїть у дворі. Людина його використовує. Ну, я не буду заходити на територію, приватну територію, а вона починається ось тут. Але автомобільчик такий дуже цікавий. Бачите? Chevrolet Apache. Мені теж в дитинстві подобалось дивитися американські фільми 50-х годів, а це він так з 50-х, ну може 60-х років минулого століття. А такий автомобільчик був. Чудово! Хочу показати вам хатинку Шевченка. Ну, звичайно, це не хатинка Шевченка, але суть по стану і по вигляду, <laughs> я б сказав, що для Америки це хатинка Шевченка. От подивіться, будинок дуже старий. Оце зверху наляпана, це штукатурка на дерево наляпана, а знизу просто дерево. Хатинка дуже старенька. Скоріш за все, ніхто в ній не проживає. Можна подивитися номер 2500. Це у нас Buena Vista Street. Buena Vista Street 2500. От, хто хоче, може в Zillow подивитися цей будиночок. Там щось написано, невідомо, чи він продається, чи ні. Але цікаво, за скільки його продають. От така ділянка в будиночку. Бачите? Отак. До теми, що краще, дерев'яний будинок чи цегляний. Всі церкви в Бейкерсфілді, вони з цегли. Ось приклад. Це біля мене, я повертаюсь додому, наприклад, ось ця церква велика, вона дуже велика, скажімо, як для церкви місцевої, локальної. Вона цегляна і зразу 50 метрів від неї наступна церква теж цегляна. Ось дерев'яний будиночок. Єдине, що в ньому цегляне, це стовпчик, який зробили. От. Тобто це дорого, а тому тільки дозволили собі стовпчик зробити.
Ну от все, що треба знати про те, що краще, дерев'яний будиночок чи цегляний. Я не говорю про ціну. Зрозуміло, що цегляний будинок тут може в 2-3 рази дорожчий, такий же самий, якщо його робити з цегли, або якщо робити з дерева, то він буде з цегли в 2, може в 3 рази дорожчий. А тому люди вибирають дерево. Звичайно, це їхній свідомий вибір. Може, я теж виберу так, коли не буде вистачати коштів, але я б хотів би собі купити або побудувати цегляний будиночок. Зараз я перейду дорогу. Це Palm називається street, ну пальма. Вони люблять тут називати дуже просто дороги. Wind Street, Rain Street і таке інше. Ну добре.